Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Продовжуємо комунікацію з партнерами заради спільних позицій, заради сильних позицій. Говорив з президентом Ердоганом. Хороша була у нас розмова, як завжди, дуже правильні акценти. Я дякую за підтримку нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, наших людей. Головне – за підтримку позиції, що мир може бути сталим тільки за участі України в підготовці відповідних рішень. Також я хочу відзначити участь Туреччини в нашій коаліції охочих. Це важливо. І ми розраховуємо на активну участь Туреччини в наближенні реального миру, наближенні реальної безпеки. Говорив також з президентом Румунії та прем'єр-міністром Нідерландів. Є принципова позиція європейських лідерів. Чітка заява Євросоюзу, 26 країн. Усі з нами у дипломатичній роботі, в принципових позиціях. Зрозуміло, хто 27-й і хто завжди проти всього, просто щоб бути особливим проти. Втім, контактуємо з усіма. Наші аргументи наводимо абсолютно всім. Завтра продовжимо роботу із Сполученими Штатами Америки та з європейськими колегами. Говорив сьогодні також з еміром Катару. Я подякував за допомогу у звільненні наших дітей, які були викрадені Росією. Надзвичайні посередницькі зусилля. Сотні дітей вдалося вже повернути. Поінформував про усі наші розмови з партнерами, про можливі кроки. Провів сьогодні також нараду з нашою дипломатичною командою, Офіс і Міністерство закордонних справ. Ми готуємо певні кроки, щоб додатково мобілізувати партнерів. Хочу окремо відзначити наші домовленості з Нідерландами. Це один з лідерів підтримки для України в Європі. І ми готуємо ще речі, які посилять нас. Зокрема, це стосується дронів. Були сьогодні доповіді наших військових, фронт, особливо Добропілля, Покровський напрямок. Зроблені там кроки, щоб виправити ситуацію. Я вдячний кожному підрозділу, кожному нашому воїну, які зараз знищують окупанта. Позиції на Харківщині, позиції на Запоріжжі, позиції на Сумщині. Всюди ми стараємось забезпечити Україні саме такий захист, як потрібно. Ще одне. Була нарада з урядовцями, прем'єр-міністр, міністр фінансів, міністр освіти. Я доручив зробити кілька кроків, які можуть підтримати наших людей. Підтримати та забезпечити молодим українцям реально більше можливостей бути тут, Бути в Україні, навчатись тут, будувати своє майбутнє тут, попри все. Ми будемо збільшувати стипендії нового бюджетного року. Також ми будемо спрощувати умови вступу в українські вищі навчальні заклади. Урядовці попрацюють, зокрема, і зимову вступну кампанію. Також ми будемо змінювати правила перетину кордону таким чином, щоб це було можливо і для хлопців 18-22, щоб більше людей йшли на навчання тут і щоб молодим українцям, які з різних причин за кордоном, було легше зберігати зв'язки з Україною. Дякую всім, хто з нами, хто з нашою державою. Дякую кожному, хто воює заради України, хто працює заради України, заради держави і людей, та кожному, хто нам допомагає. Слава Україні!